Вікенд нової української музики.
Зараз вересень, почався навчальний рік, і я пригадала, що дуже любила в школі виходити до дошки, тому що можна було гризнути крейду. Але я знаю людину, яка просто не те, щоб гризнути, а в руки взяти крейду і ганчірку, щоб витирати дошку, просто не могла. І це Сергій Кузьмінський. Я про це дізналася із книги Юрія Рокецького «Все чітко. Сергій Кузьмінський і брати Гадюкіни». І просто зараз в цій студії з'явиться автор цієї книги, це його дебютна робота. Зустрічайте, Юрій Рокецький. Юрію, привіт!
Привіт. Привіт.
Дуже раді тебе бачити тут, в нашій студії, нарешті особисто зустрілися.
Нарешті. <laughs> Навзаєм.
Ти нещодавно дебютував як письменник, і ми тебе щиро вітаємо із цією подією в твоєму житті.
Спасибі. Я ще освоююсь з цією роллю, але от сьогодні освоююсь остаточно. <laughs>
Отже, ти став автором першої української рок-біографії, видав книгу «Все чітко. Сергій Кузьмінський і брати Гадюкіни». От чому ти написав книгу про братів Гадюкіних, а не про мертвого півня? Тому що той ж гурт теж є одним із найлегендарніших українських гуртів, і тим більше ти зараз соліст мертвого півня.
Я почав над книгою працювати доволі давно. Я ще тоді навіть взагалі не думав, що мертвий півень воскресне. <laughs> Це ж відбулось минулого року лише. А я цю всю ідею придумав з Гадюкіними, мабуть, в сімнадцятому чи вісімнадцятому році, і тільки тоді починав це все збирати, компілювати, складати. От. А потім ще й попав до півнів. От. Я вважаю, що півні має писати, про півні має писати хтось інший, зрештою, тому що я там працюю над групою, над музикою, над піснями. Мені не до книжок, мені, власне, до творчості. Але скажу, що свого часу така робота починалася в Юрія Андруховича. Та, він починав писати книгу про мертвого півня. На жаль, вона не закінчилась. Не закінчив він цю роботу. Може, колись він і повернеться до цієї ідеї. Було б круто.
А як ти саме визначався з жанром і з форматом книги? Ти одразу чіткий план мав, уяву того, якою має бути книга?
В мене була така прикольна теза на початках. Я Ігорчику, здається, Мельничуку з Гадів сказав, що ця книга напише себе сама. І не знаю, чому я це вирішив, та? Але так воно десь і відбувалося, тому що я її робив розділами, отак, згідно життєпису Кузі, і, власне, діяльності братів Гадюкіних. І потім ці розділи якось самі люди мені дзвонили, хтось із причетних додавали інформацію, і так воно складалося одне за одним. І на початках самих я взагалі думав зробити таку книгу спогадів, але потім, коли я е, зрозумів, наскільки це карколомна історія, я, ну, цього мало просто, щоб висвітлити е, предмет взагалі е, книги. Тому е, вирішив робити біографію, і, власне, власне, біографія – це самий правильний, як виявилось, шлях, тому що е, це дуже цікаво, справді, від А до Я, як це все відбулось, сталося, це дуже несподівано, місцями дуже зворушливо, сумно, весело, страшно, боляче, гидко, ну, коротше, по-всякому. Але по-чесному.
А, це, мабуть, найголовніше.
Mm.
А, от твою книгу можна не просто читати, тому що це не просто книга для читання, там ще є і фото, і ще є елемент інтерактивної складової. Розкажи про цю ініціативу.
Це ініціатива нашого формату, дуже крута і сучасна, тому що ти читаєш про будь-який альбом братів Гадюкіних, зразу береш телефон і, в принципі, паралельно його слухаєш. Так як це таке, таке ґрунтовне дослідження, аналіз, то тобі там, ну, не знаю, вдвічі, втричі цікавіше слухати пісню і бачити, звідки ростуть ноги, хто був, надихнув на цю пісню, про кого вона, що в ній приховано. Тобто там інтерактив присутній і мультимедійність. А ми там заховали не тільки музику, ми заховали і відео багато, власне, кліпів Гадюкіних. До речі, Гадюкіни, вони ж одні з перших взагалі українських музикантів, які почали робити музичні кліпи на свою творчість. Це теж цікаво. Ось, там є якісь до, до цього часу не бачені ніким відео із записів альбомів. Там є, ну, типу пасхалки такі дуже цікаві. Там є просто посилання на ретро української музики дуже класне, таке як «Веселі скрипки», там і так далі. Одним словом, багато наповнення, багате взагалі.
Часто е, такий жанр, е, мемуари, е, вони викликають хвилі критики і образ. От як ти гадаєш, чи образиться хтось, прочитавши на те, що там написано в книзі?
Хм. Я е, теж про це думаю, так. Книга ще не вийшла, грубо кажучи, в книгарні. Вона щойно кілька днів назад свіженько приїхала на Київ Букфест. Вірогідно, може бути і таке, але я написав передмову, в якій попросив вибачення за можливі неточності, адже я працюю з живим матеріалом і справжніми іменами, ну, це справжнє історичне дослідження.
на тлі епохи, скажімо так. І я нічого там намагався не вигадувати. Якщо хтось мені, ну, розумієте, деякі історії, е, вони переказані кимось. Можливо, той хтось десь міг припуститись помилки теоретично. Тому так, це можливо, але е, я всі, всі ці речі готовий врахувати в наступних перевиданнях, внести якісь правки. От навіть Іван Малкович мені, е, Малкович, перепрошую, мені подзвонив, там кілька правочок по «Червоній руті», там, ну, буквально в журі просто був дещо інший склад. Ми це змінимо. Це нормально абсолютно. Це історична книга, якби насамперед. І якісь такі моменти неточності, вони припустимі.
Сергій, ти розповідаєш, що це доволі довгий шлях роботи над книгою. Шість років.
Угу.
І от чи було щось таке, що тебе самого вразило, здивувало, коли ти торкнувся історії братів Гадюкіних? От така найепічніша історія.
Найепічніша історія, їх, ну, вона вся, ця, ця книга побудована на епічних історіях. Найепічніший, напевно, кульмінаційний період – це були їхні гастролі. Гастролі в них були божевільні на початку дев'яностих, власне. Тому що вони були першими українськими рок-зірками, суперзірками, так? Вони збирали стадіони, коли їх ще ніхто не збирав. Ось. І так, там були божевільні історії викидання телевізорів з готелів, яких, якісь, ну, пов'язані з речовинами історії, з алкоголем, з фанатками, які теж добряче переслідували гурт. І була історія дуже прикольна, власне, назви «Все чітко», тому що я дуже коротко її розповім, як взагалі з'явилася ця, ця пісня «Все чітко». Кузя разом із Ігорем Мельничуком були на якісь вакації в Карпатах. І це був загалом курс медінституту, який відпочивав на практиці. Ну, наче це була практика і відпочинок, щось таке докупи все. І ввечері в амбулаторії вони сиділи, і раптом вдрузки розлетілося скло, і як, прямо в кімнату залетів якийсь чувак. Просто. Це відбулося в одну секунду. Цей чувак встав, отак обтрусився і сказав: чуваки, все чітко. І виліз назад в те саме вікно, в яке він влетів. Це було все там за долі секунду. Секунди. І через день Кузя приніс вже пісню, показав, типу, все чітко.
Чуваки, все чітко.
<laughs> З текстом.
Круто, слухай, а була якась історія, яку ти хотів, щоб вона була в цій книзі, але не, не війшла?
Та. Та, власне, я ось тобі поза ефіром розповідав, що е, книга добряче скорочена. Так, бо я її напрацював, як мені казав видавець, на сторінок мабуть, дев'ятсот, а це суттєво підвищує ціну. Ну, все-таки ми боремося за якусь доступність для читача. Ось, і редактор почав свою кроваву справу, типу, рубати, <laughs> рубати мої розділи. Е, ну, ми це зробили дуже лагідно, в принципі, плавно, це не відчувається. Але вже потім я з'ясував, що пропала одна прикольна історія, яку мені Паша Крахмальов розказав. Е, ну, от зараз шанс її переповісти.
Яка? Що за історія?
Паша, а, коли прийшов лише в групу, він був такий сором'язливий, він все перепитував, а що мені з собою брати. І вони їхали на виступ, здається, в Запоріжжя, на якийсь велелюдний дуже концерт. І він е, так підійшов до Кузі, е, ну він же нова людина в групі, і каже: Кузя, а що мені з собою треба взяти? Ну, клавіші, може, я ще там якісь шнури, ще якусь апаратуру. А Кузя каже: обов'язково візьми з собою стійку під клавіші. Е, ну, щоб ви розуміли, стійка під клавіші – це дуже громісткий предмет. От вона не поміщається ні в поїзд толком, ні на верхню поличку, вона постійно падає. Це щось таке, типу, таке одоробло, типу. Е, і, і Паша абсолютно, але фішка в тому, що музиканти ніколи з собою цих стійок не возять, тому що, як правило, вони завжди на місці є в райдері. І от, і уявіть собі картину, вони його чекають, і тут Паша в одній руці несе клавішу, в другій сумку, в третій він оце, оцю от стійку, яка постійно йому випадає з рук, не залазить в поїзд. Коротше, він матюкається, щось там цей, а чуваки, коли це побачили, вони просто всі впали. Ну, і він всю дорогу з цією стійкою прововтузився. Типу, а Кузя з цього реготав, відповідно. Ну, цього не потрібно робити, але він, вони піджартовували так по-доброму один над одним. Ну, і ця історія була так смачно описана, і потім я такий гортаю, опа, попала під кат, під скорочення. Ну, нічого страшного.
Так. Ну, Сергій Кузьмінський, він своїми приколами вирізнявся.
Та, власне, і, і це була фішка така, мабуть.
Приколіст. А, а ти прийняв, от, поки працював над книгою, якісь риси, можливо, погляди на життя від Кузі? От, ти ж теж рокер, теж співаєш в легендарному гурті.
Е, Та я виріс, по суті, на його цьому такому життєвому кредо, ставитись до життя трохи легше. Е, ну, чому воно все чітко? В нього ж це скрізна тема, можна сказати, у всіх його піснях, що, чуваки, все буде чітко, спокійно, типу, take it easy. Е, що б не сталося, треба е, бути собою, треба бути чесним з собою, треба робити те, що тобі подобається. Ось. І це, до речі, одна із відповідей, чому він свого часу і розпустив Гадюкіна. Йому просто, скажімо, перестало це бути цікавим на певному етапі, тому що він захотів, ну, займатися, людина захотіла електронною музикою. І він чесно про це сказав своїм хлопцям, про це сказав фанам, що він тепер буде там трансовим діджеєм. Та? І він знайшов свою аудиторію, тому що, знову ж таки, був чесним з собою. Я це не тільки на себе десь там проєктую, але, в принципі, раджу кожному прислухатись до себе, бо це все-таки якийсь такий правильний шлях, справедливий.
А якщо раніше ідеологією рокерів було секс, дрекс і рок-н-рол, то якою зараз є ця ідеологія? Що з цього списку випало, а що залишилось?
Е, ну, наскільки я розумію, drugs е, зараз не настільки актуальний, як, мабуть, в дев'яностих, тому що е, в мене склалось враження, що набагато більше все-таки людей з андеграунду були десь дотичні до цього. Ось, але, а, мабуть, я би сюди додав, може, і спорт в якійсь мірі, тому що більше людей стали дбати про своє здоров'я, і, а, ну, і рок-н-рол, він все-таки став такий більш, скажімо так, продуманий, мабуть, якийсь такий більш доступний кожному. Та? <laughs> Його можна записувати тепер в телефон, на галявині та будь-де, в принципі.
Так.
Тобто...
В нас в гостях Юрій Рокецький, і в мене ідея є зробити для вас, друзі, номер із Юрієм Рокецьким «Рокець», щоб це був такий, щоб це була пісня.
Новий термін, так?
<laughs> Так. Яку зрозуміє не, зрозуміють не тільки лише всі. Отже, ми, що, що ми придумали? Давай розкажемо нашим слухачам.
А ми придумали е, замутити пісню із змісту книги «Все чітко». Ось так на рівні майже експромту.
Так, друзі, отже, зустрічайте в ефірі вікенду нової музики. Юрій Рокецький і Ксенія Івась. Рокець.
Уху!
Наші касони дикі, пропелери з металу, малюки ще не знають, що їм дах зірвало. Нашу відповідь Кобзону чує вся земля. Все чітко, кричу ганьба, кричу ганьба.
Все чітко.
Хлопці з Бандерштату, only rock-n-roll.
Зі мною була просто істерика, вони дали мені вижити. Мені наснився сон, що мене чорти за волосся в пекло тягнуть. Тюрма, тюрма, дай мені кличку, бо я вбив шпіона Гадюкіна. Це я вбив шпіона Гадюкіна, кричу ганьба. Все чітко.
Хлопці з Бандерштату, only rock-n-roll, кричу ганьба. Все чітко.
Хлопці з Бандерштату, only rock-n-roll.
Yeah. Так.
Ніштяк.
Рокець. Юрій Рокецький і Ксенія Івась у вікенді нової музики.
Він. Привіт, друзі! Мене звати Юрко Рокецький, я автор книги «Все чітко», а також фронтмен гурту «Мертвий півень». Я вас закликаю підписуватись на усі соцмережі е, Радіо Промінь. А закликаю фанів «Мертвого півня», братів Гадюкіних та усім, хто любить український рок-н-рол.